Мисленні людини, в уяві її, виникають певні образи. І таким чином людина просто собі уявляє якусь картинку, їй легше пригадувати. Тому, будь ласка, перший метод. Мені дівчатка допоможуть. Хто? Віка. Називається він ланцюговий. Суть його полягає в чому, Віка?
Ланцюговий метод базується на асоціативних зв'язках. Техніку свідомого свідомого уявлення веде за собою цілий ланцюг асоціативних вражень. Запам'ятовуючи які-небудь речі за допомогою свідомо підібраних асоціацій, можна прискорити процес їх пригадування у потрібний момент.
Давайте спробуємо запам'ятати ці 15 слів за 30 секунд.
Будь ласка, будьте уважні.
Віршів відомо вже нам досить давно, так що учні легко створюють цікаві віршики, чим заохочують до навчання і відстаючих дітей. Спробуйте і ви з "Весна і небо" створити акрилік.
Будь ласка, це вже буде, мабуть, важче, так? Бажано ще й ритм. Весна, давайте починайте. А ви, можливо, вільні. Весна. Так.
А потрібно, щоб в рифму було.
Ну, давайте будемо намагатися, так? Будь ласка, я буду допомогти. Дітки, ви готові?
Нам потрібно було описати веселку як живу істоту або предмет. І ось що в нас вийшло. Перше, веселка отримала таку назву, бо вона весела. Друге, веселка.